Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас заняття на зміцнення м'язів всього тіла. І ми почнемо лежачи на килимку. Тримаємо ноги зігнутими, руки вздовж тіла. На вдосі ми будемо напружувати сідниці, підіймати таз вверх, руки тягнуться над головою. З видихом опускаємо вниз. А вдих підіймаємо таз, руки над головою і з видихом вниз. І ще таких 8 разів. При піднятті міцно прижимаємо п'яти до килимка, а груди тягнемо в напрямку до підборіддя. І ще 5, 4, 3, 2 і 1. Тримаємо таз вверху, руки опускаємо на килимок і затримуємось тут. Не забуваємо про дихання. Глибокий вдих і повільний видих через ніс. Опускаємось вниз, прижимаємо коліна до грудей. І переходимо на четвереньки. Долоні тримаємо під плечима, коліна під стегнами. Припідіймаємо коліна з підлоги, тримаємо живіт в тонусі, спина злегка округлена. Ми намагаємось відштовхуватись долонями від підлоги, підіймаючи груди якомога вище. З видихом ми опускаємось, на вдосі прогинаємось в спині і з видихом підборіддя до грудей, коліна над підлогою. І ще 3, 2 і 1. Повертаємось в центр. Випрямляємо ліву ногу назад і правою рукою тягнемось вперед. Тримаємо м'язи кору в тонусі, ліва рука пряма. Пальці лівої стопи і правої руки тягнуться в протилежних напрямках. Опускаємо вниз, міняємо сторону. Права нога назад і ліва рука витягується вперед.
Повільно опускаємо. Звідси ми розвертаємо ліву ногу в сторону і виходимо в модифіковану планку. Права рука розкривається вверх і права нога підіймається з килимка. Тримаємо тут та дихаємо. Опускаємо праву стопу на килимок, а права рука паралельно до підлоги. Розкриваємо груди вверх, праве плече залишається над лівим. Повільно повертаємось в центр і міняємо сторону. Планка на правій стороні. Ліва рука розкривається вверх, ліва нога паралельно до підлоги. Опускаємо ліву стопу на килимок і ліва рука тягнеться вперед. Знову розкриваємо груди, ліве плече знаходиться над правим. Відчуваємо витягнення у всьому тілі. Повертаємось в центр, підгортаємо пальці ніг та виходимо в собаку мордою вниз. Тримаємо руки прямими, коліна можуть бути зігнутими. Тягнемось грудьми до стегон. Обличчя тримаємо розслабленим. Затримуємось тут. Глибокий вдих та видих. Дивимось між долонь, переходимо в планку і на вдосі знов собаку мордою вниз. Видих, планка. Робимо ще 3 рази. На вдосі переходимо в собаку мордою вниз і з видихом переходимо в планку.
Затримуємось в планці. Тримаємо стегна паралельно до підлоги. М'язи кору в тонусі, плечі над зап'ястями. Руки прямі. Намагаємось підняти груди якомога вище. Якщо дуже складно, можна тримати коліна на килимку. Опускаємо коліна вниз, сідаємо на п'яти, беремось долонями за спиною в замок, випрямляємо руки і повільно опускаємо голову на килимок, а руки підіймаємо вверх. Повільно ставимо руки на килимок, дивимось перед собою та лягаємо на живіт. Зводимо ноги разом, прижимаємо стопи до килимка, долоні під плечима, лікті тягнуться одне до одного. Вдих, підіймаємо груди вверх, поза кобри. Відчуваємо м'язи нашої спини та м'язи сідниць активно працюють. Обличчя тримаємо м'яким, очі можна заплющити. З видихом ми опускаємось вниз та переходимо в сидяче положення. На вдосі ми підіймаємо ліву руку вверх, якщо є можливість, беремось за спиною в замок. Міняємо сторону. На вдосі права рука вверх, згинаємо лікоть і беремось за спиною в замок.
Відпускаємо руки, ставимо їх на килимок і виходимо в собаку мордою вниз. Дивимось перед собою і крокуємо на початок килимка. Робимо вдих, підіймаємо груди і з видихом опускаємось до ніг. З округленою спиною встаємо на прямі ноги і з видихом долоні до грудей. Ставимо руки на пояс, робимо крок правою ногою назад, виходимо у верхній випад. Перевіряємо, щоб ліве коліно стояло над п'ятою, права нога пряма. Опускаємо руки до грудей, переносимо всю вагу на ліву ногу і підіймаємо праву паралельно до підлоги. Воїн 3. Якщо складно тримати баланс, руки можна поставити на блоки. Повільно підіймаємось. Знову ставимо руки на пояс і робимо крок лівою ногою назад. Верхній випад на правій стороні. На вдосі руки догори, 90 градусів в правому коліні і ліва нога пряма. Опускаємо долоні до грудей і переходимо у воїна 3. Намагаємось тримати ліву ногу та груди паралельно до підлоги. За потреби ставимо долоні на блоки. Повільно переходимо на початок килимка, вдих руки над головою і з видихом опускаємось до ніг. Звідси ми ставимо праву ногу назад і ліву стопу на верхній лівий кут килимка. Поза ящірки. Стоїмо на прямих руках, праве коліно над килимком.
Повільно опускаємо праве коліно на килимок, а ліву стопу кладемо ближче до себе. Залишаємось тут на прямих руках. Намагаємось праве стегно тримати паралельно до підлоги. Повільно ставимо ліву ногу назад, а праву вперед. Переходимо в ящірку та тримаємо ліве коліно над килимком. Руки прямі, підборіддям та грудьми тягнемось вперед. Обличчя м'яке, чоло розслаблене. Опускаємо ліве коліно вниз, праву стопу кладемо ближче до себе. Направляємо ліве стегно паралельно до підлоги та залишаємось тут на прямих руках. Повільно переносимо ліву ногу вперед та лягаємо на спину. Руки кладемо за голову. Робимо вдих і з видихом тягнемось лівим ліктем до правого коліна. А вдих вниз і видих міняємо сторону. М'язи кору постійно в тонусі. На вдосі ми розправляємось і з видихом скручуємось.
І ще 3, 2 і 1. Залишаємось уверху, руки тягнуться до п'ят. Тримаємо тут та дихаємо. Повільно опускаємось вниз. Коліна до грудей, прижали їх до себе. Наступний вдих, кладемо руки в сторони і обидва коліна опускаємо вліво. Погляд направляємо вправо. Повертаємось в центр, знову коліна до грудей та кладемо їх в іншу сторону. Коліна вправо, погляд вліво. Повертаємось в центр, знову прижали коліна до грудей і опускаємо стопи на килимок, тримаємо їх разом, коліна в різні сторони. Долоні лежать на внутрішній поверхні стегон або ж вздовж тіла. Супта Бада Конасана, або це ще називається метелик лежачи. Звідси ми повільно випрямляємо ноги, кладемо руки вздовж тіла, долонями догори, знаходимо зручне положення та заплющуємо очі. Шавасана. Відпускаємо будь-яке напруження та розслабляємо все тіло.
Ви завжди можете залишатись в цій позиції стільки вам необхідно. Якщо ж готові, зводимо стопи разом, руки витягаємо над головою і з видихом переходимо на ліву чи праву сторони. Коли готові, переходимо в зручне сидяче положення. Розправляємо плечі, на вдосі підіймаємо руки догори, долоні разом і з видихом долоні до грудей. Намасте.